Так, я тут, мене чути?
Так, все прекрасно видно.
Дуже добре, тому що я так на роботі. Значить, дякую вам і доброго дня всім. Дякую за те, що дозволили мені поділитися своїм відгуком. Я надіюся, що він буде корисний для багатьох людей. Мене звати Оксана Щипчик, мені 55 років, і я працюю в Венеції в магазині, хоча це не моя основна професія. Дуже цікаво було, що я завжди була здорова. У мене ніколи не було проблем зі здоров'ям, я вела активний спосіб життя і була завжди така енергійною людиною. Все би було так добре, але так сталося, що почалася менопауза. Під час менопаузи в мене дуже порушилося здоров'я. Воно звело до того, що я поправилася і дуже сильно настрій в мене погіршився, і все привело до того, що в мене почалися дуже сильні гормональні збої. Це привело до того, що в мене постало питання, щоб видалити щитовидку. І з продуктом Fitline мене познайомив мій чоловік. Він мене зареєстрував на Україні і запропонував попробувати. Ну, я попробувала, чесно говорячи, по пів пакетика 3 дні, і так як мене чекала операція, я це все закинула. І ось до мене подзвонила Надійка, якій я дуже вдячна, спонсор мого спонсора. І вона запиталася мене, як я почуваюся з вітамінами. Ну, я їй відповіла, що мені, звичайно, не до того. Що вона мені порадила? Написати в раду експертів PM International і дати запитання по моєму здоров'ю особисто. Мені дали хорошу пораду, і що я пила? Значить, це життєвий тонус, ізофлавон, це також курс дедрінку, і після цього мені порадили додати амінокислоти. Значить, операція відбулася 1 грудня, і буквально за 2 тижні в мене пропав голос. Я тільки шепотіла. І ось на одній з таких заходів, як сьогодні, я почула експерта-лікаря, який говорив про б'юті. Я зрозуміла, що мені потрібно під'єднати ще й б'юті. Що я зробила, і чудо, через 3 тижні буквально в мене відновився голос.
Я дуже щаслива людина, тому що я знову похудала, ось такі в мене результати, 10 кілограм скинула, маю силу, волосся, яке сипалося, в мене вже не сипеться, я радісна, немає ніяких таких якихось пригнічень. І знову можу бути хорошим працівником і взагалі вести дуже хороший спосіб життя і активний.
Ви прекрасно.
Я дуже вдячна всім за можливість таку познайомитися з цим продуктом.
Ви прекрасно виглядаєте. Дякую вам велике за вашу щирість, за ваші.